Харків'янка Олена Моральова прийшла на прийом до психолога. До Полтави жінка переїхала через війну.
В это время тяжело справиться самим с этими проблемами. Удар получился на наш город, особенно в том районе, в котором я проживала. Помощь психолога Марии, она мне очень помогла справиться с этим. Я сейчас могу хоть немножечко обратить внимание на мирную жизнь, почувствовать и вспомнить, как это – идти и любоваться листочками, цветочками, смотреть на это небо.
Безплатну психологічну допомогу жінці та іншим переселенцям від сьогодні надають в інформаційно-ресурсному центрі у Полтаві. Створили його за ініціативи благодійного фонду «Горенія», а фінансує Фундація Франції – незалежне агентство, яке створив французький уряд.
Використовуємо ми різноманітні техніки, вони перш за все направлені на те, щоб як включитися в життя, да? Тому що весь час все одно ми живемо в небезпеці і якісь події виносять наш стабільний емоційний стан знову в якийсь дискомфорт. У нас є дитячий психолог, який проводить дитячі групи, і я працюю саме з жінками, і ці групи саме для дорослих.
Окрім психологів, у центрі працює юрист. На прийом до фахівців потрібно записатися завчасно. Також переселенці можуть отримати іншу необхідну інформацію, розповідає координаторка Олена Ваганян.
Можливо дізнатися про актуальні вакансії в нашому місті. На базі нашого центру є оргтехніка. Людина може не просто проконсультуватися з юристом, а ще зробити копію документів, роздрукувати чи на комп'ютері подивитися потрібну інформацію.
Працює центр щодня, окрім вихідних, з 9 до 17. Поки планують надавати допомогу переселенцям протягом 10 місяців. Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.